Чуєте, дівчата? Чуєте, хлоп'ята? Грають срібні дзвони в великодні дні. Грають урочисто і несеться гомін у селі. Хай дзвенить гаївка, як колись дзвонила, в ній краса і радість, сила весняна.
Йде весна весняночка, сонечко в вікно, а маленькі діточки ждуть її давно. З нею дня погожого, сонця із небес, щоб сказати кожному, що Христос воскрес.
Ось і прийшло до нас свято Великоднє. Це одне з найбільших християнських свят. Це свято святкують у кожній хаті, бо це радість Воскресіння Ісуса. Давайте подивимось, яка чарівна історія трапилась в одному селі на Херсонщині.
Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, крашенки чекають. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм, з Великоднем всіх привітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
Сьогодні особливий день. Ми не просто граємо музику, ми творимо писанкову симфонію.
І вона буде гучною, як грім, та кольоровою, як веселка після дощу.
А тим часом недалечко спав собі зайчик, чарівний зайчисько. Він так втомився, прикрашаючи хатинку, та від дитячого сміху і веселих пісень прокинувся, озирнувся та згадав, що вже свято завітало, та швидесенько поскакав подивитись та привітатись.
Агов, музиканти, танцівники! Ваші писанки сьогодні оживуть, якщо гратимете від щирого
серця. Навколо нього починають ледь тремтіти кольорові писанки, ніби вже готуються до танцю.
Як це оживуть? Писанки відчувають музику. Якщо вона буде справжня, вони станцюють із вами.
До садочку ми прийшли, свій оркестр завели. Час вже свято розпочати, для всіх весело заграти. Будемо в оркестрі дружно грати, весноньку красуню зустрічати, дружно ритми ці ми відбиваєм і весняне свято зустрічаєм.
Ой, яка чарівна музика! Такі молодці! Такий чудовий оркестр вийшов. Так весело, що хочете танцювати. Тож запрошую вас до таночку.
Я просте, просте яєчко, мене дуже люблять всі. Їсти полюбляють дорослі та малі. Але сьогодні свято прикрасили мене, яскраві візерунки, навкруг радіє все. В мене крапки ось такі, в мене смужки ось такі, різнокольорове все, таке святкове я яйце. Пара-а-а, пара-а-а, пара-а-а. Я тепер таке яскраве розмальоване яйце. Квіти та листочки прикрасили мене. Сьогодні дивне свято, радіємо усі, святкуємо, співаємо, дорослі та малі. В мене крапки ось такі, в мене смужки ось такі, різнокольорове все, таке святкове я яйце. Пара-а-а, пара-а-а, пара-а-а. Гарна писанка у мене, ви погляньте, ось яка. Разом з нею веселенько затанцюю гопака.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.
Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.
Ой, так вони ж справжні танцівники.
Ви розбудили дух Пасхи, дух радості, дружби й краси. Ваша музика – справжнє диво.
Сочка зростала, бо весна прийшла.
Це тому, що ми творили разом.
Мама їй співала, що була смачна. Пасочка пухкенька з рум'яним бочком, квітами прикрашена з білим вершком. Пташечки співають, б'ють дзвони дзвінки. Пасочки святкові, великодні дні.
Великодній чути дзвін, зранку сповіщає він, чути наче із небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. В церкву зранку ми ходили, Там ми пасочку святили, пісню радісно співали, та Христа ми прославляли. Христос воскрес! Христос воскрес! Пасха на столі смачненька, поруч писанки гарненькі, свято зустрічаємо, весело співаємо. Христос воскрес! Христос воскрес!